У Вінниці проходить ювілейний двадцятий турнір ігор у «Що, де, коли». Вчора у палаці мистецтв «Зоря» відбувся півфінал. Спочатку серед юнаків, потім серед дорослих. На останньому заході побувала наша репортерка Оксана Святенко. За правилами гри учасники мали дати відповідь на питання за одну хвилину. шістнадцять з тридцяти п'яти команд вийшли у фінал. Як змагалися найрозумніші? Дивіться далі у матеріалі.
Перед початком гри прозвучав гімн інтелектуальних ігор.
Если есть хоть один человек с головой, будет воздух свободы, будет воздух свободы.
Двадцята ювілейна гра «Що, де, коли» стартувала.
Описывая смертельно опасную обстановку, Леса даже чернила, которыми пользуется военный репортер, сравнивают с этим. Назовите это несклоняемым словом. Время.
Згідно правил, команди радяться протягом хвилини та записують свої відповіді на папірцеві, а журі їх сортує на правильні та неправильні.
Задається тридцять запитань, за кожну правильну відповідь один бал, і по сумі правильних відповідей ми відбираємо найкращих шістнадцять команд, які завтра зіграють у фіналі.
Цьогоріч у відбірковому турі взяли участь тридцять п'ять команд. Серед них і ті, які вперше прийшли грати у дорослій лізі.
Ми завжди в школі грали, але от якраз зараз випустились першокурсники, але вирішили продовжувати традиції і грати далі, але вже далі зі старшими.
Ну і взагалі це непогана тренування, можна сказати, для власних можливостей.
А є команди, які грають всі двадцять років.
Я починав грати в КВН. Е, Якось так от команда була Вінницького рок-клубу КВН. І вона так від смішного до, до серйозного перейшли ми також командою грати і в інтелектуальній. Назвали ми свою команду «Могуча кучка». Склад міняється, а команда вже десь тако протягом оцих, ну, точно, я думаю, що п'ятнадцять років така команда грає.
К огромному сожалению, сейчас я просто посмотрел, что когда-то еще год-два назад в зале находились люди, которым было уже семьдесят, и мы были счастливы. Вот. А сейчас мы посмотрели, что вроде как мы остались самые старшие. И по сроку пребывания в этой игре, и, и, и по возрасту фактически.
Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.